До свята флешмоб наближення Дня Соборності України учні сто тринадцятої школи відзначають незвичайною акцією. П'ять хвилин зігріваючих танців під патріотичні хіти останніх років. Такий невеликий перформанс влаштовують старшокласниці, доки хлопці, їх однолітки, запускають небесні ліхтарі. Це не просто формальність, юнацтво дійсно активне та зацікавлене. Воно й не дивно, адже для постановниці цього номеру, шкільного хореографу, слова «Україна єдина» мають особливе значення. Декілька років тому Олександра покинула свій танцювальний клас у іншому великому місті. І на те була вагома причина – війна.
Ребенок. Для нас стояла первая цель – это спасти своего ребенка. Потому что нам было на тот момент... Ну, мы приехали сюда, и через два дня нам было шесть месяцев. Живешь ты три года с этим, э, ты вот здесь, вот тело здесь, в Кривом Роге, а душа твоя там осталась. Постоянно, вот особенно начало, когда мы приехали сюда, ты закрываешь ночью глаза, и ты видишь свой дом.
Та життя триває, і ось індустріальний велетень стає звичним. Побут огортається новими зв'язками та знайомствами, з'являються друзі, приятелі, робота. До речі, чоловік Олександри Дмитро наразі співробітник нашого телеканалу. Саме він знаходиться по той бік об'єктиву камери, аби щоденно постачати новий першокласний відеоматеріал. Так недавні переселенці потрохи зріднюються з містом.
Мы уже почти что как криворожане стали.
Да.
<laughs> Тут у нас сын, ну, как бы больше знает в Кривом Роге, чем, ну, то есть в Донецке. Что мы уехали, ему не было шести месяцев. Тут он уже пошел в садик, пошел, тут все.
Мы уже в сад пошли, да. У него тут, да, свои друзья у него тут уже невеста своя.
Уже, наверное, Кривой Рог ему роднее стал, чем Донецк.
Нове життя на новому місці чекало й на кримчанку Олену. Жінка не вітала раптову окупацію півострову, не забажала змінювати громадянство, а тих, хто до цього вдався, вважає зрадниками. Нову домівку обрала теж не випадково.
Приехала я сюда из города Феодосия. Осталась у нас там трехкомнатная квартира. Переехала я сюда, потому что у меня тут живут родители. Поэтому родственники у меня живут здесь. Здесь уже я вышла замуж, поэтому муж мой тоже здесь. В общем, родных у меня там не осталось. Здесь я себе родила дочь, поэтому вся моя семья сейчас здесь. По крайней мере, я не скучаю по родным.
Та й з усім іншим склалося. Оленчин професійний досвід став у нагоді в одній з місцевих стоматологічних клінік. Жінка щаслива у шлюбі та при ділі, ось тільки іноді сумує за південним сонцем рідного побережжя. Але ж повернеться додому, запевняє, тільки тоді, коли півострів знову стане українським.
Если бы Крым вернулся в состав Украины, возможно, мы бы, конечно, переехали. Но, в принципе, если Крым не вернется, то мы, наверное, будем оставаться здесь. В принципе, мне понравился город. Я приехала, у меня не было проблем с поиском работы. Я сразу устроилась на работу. У меня Поликлиника Провенсус приняла хорошо в свой коллектив, нормально все. И люди мне здесь нравятся, достаточно доброжелательные, казалось бы, город индустриальный, но я бы не сказала, что тут только рабочие, хорошие, позитивные люди. Мне нравится.
До нашого міста приїздять не тільки з конфліктних регіонів. Ось Євген, наприклад, з містечка Мукачево Західної України. Рідну місцину покинув за покликанням долі, ба навіть кохання.
Переехал сюда, в Кривой Рог, десять лет назад из-за любимой жены. Она отсюда родом. Соответственно, выбор пал на Кривой Рог, так как это промышленный город, большой город. Было непривычно по сравнению с маленьким городком. Ну, маленький городок, это, чтобы вы понимали, полтора часа пешком можно перейти городок. Кривой Рог не перейдешь и за сутки.
У Кривому Розі чоловік віднайшов і справу свого життя. Минулого року він став співробітником нової патрульної поліції. Тепер спокій вулиць міста буквально у його руках.
Люблю дисциплину и люблю защищать свой город. Неважно, это город, в котором я родился, или город, в котором я живу.
Кривий Ріг – це Україна. Україна в мініатюрі. У цьому місті знаходять долю вихідці зі сходу, півдня, заходу і півночі держави. Проживають уродженці усіх областей та регіонів єдиної й неподільної, цілісної, соборної країни. Андрій Чечель, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.